Торгова фірма Perlina, Ізмір, Туреччина. Дивіться, яка краса. Дивіться, який гарний бантичок, все натуральне. Зовні шкіра, всередині фліс. Носик, як в мінімені, Perlina вже почала робити. Ну, тут і свого роду ще є, бачите, поліуретан є трошечки підведений доверху. Так, підошва, підошва у нас іде поліуретан з добавками, він не тріскає, він не стирається, він не скользить. От тверда задня частинка, подушечка зверху, обов'язково, щоб нічого дитинки не давило. І м'якенький язичок, фурнітура, заліпка гарної якості, язичок фіксує, через оцю залізячку проходить, це дуже важливо, воно гарно фіксується. Так, моделька розрахована на ніжку з підйомчиком, на таку стандартну, ну, ближче до повненької навіть можна. Так, модель взагалі розрахована на демі. Демі це дві-три неділі до цигеєчки і дві-три неділі після цигеєчки. Тобто осінь, весна. Якщо весною, наприклад, вам в зимі вже холодно, бо зима, весна буває затяжна, то ви зимові чобітки знімаєте, бо нозя в них вже мокра, і вам потрібно таке взуття, щоб доходити до кросовочного варіанту. Це може бути і місяць, і півтори. Зараз трішки помінялись погодні умови, все по-інакшому. Так, легкі, гарні дуже, ну дуже гарні. Вони під все, вони практичні. Так, це лак зовні, шкіра лакована. Якщо шкіра лакована і це фабричний лак, зовсім не треба його боятись. По-перше, він дуже гарний, по-друге, він не царапається, якщо він фабричний. Так, середина фліс. Так, тут у нас є супінатор, такий ось горбочок. От видно його, ось він. М'якенький і тверденький одночасно, щоб не було пластмаси. Якщо пластмас, це лікувальне взуття. Так, а у нас профілактика, добротна, якісна профілактика. Як прати розмір правильно, стоячи ніжку на паперчик ставимо великий пальчик, п'яточку обвели, це наша довжина. До довжини додаємо сантиметр запасу, отримаємо розмір. Магазин рознічний у нас на, в Києві біля, біля дитячого світу, метро Дарниця, двадцять п'ять років на одному місці. Дуже любимо діток, дуже любимо таке живе спілкування. Мені, мені, наприклад, краще, щоб дитинку привели, якщо є можливість. Якщо нема можливості, то будуть питання при замовленні, скільки ніжка стоячи. Обов'язково батькам треба заміряти. Ну, щоб не було обмінів, повернень, вони нікому не треба. Це, це ваш час і наш так само. Так. <clears throat> Хоча є і обміни, і повернення. <clears throat> Є навіть оплата частинами на сайті. Доставочка наша. Так, ми в інтернеті вже більше семи років на всю Україну.
То ми вже трошки досвідчені в цьому плані. Так, я казала, що ніжка йде на стандартно більш до повненької ножки, легенькі, гарні, демісезонні, під, під любу, під любий одяг. Зараз можна навіть сумочку, фурнітурка якась така, і все підходить. Ну, дуже чудові. Мало того, що <clears throat> перлинка, вона не знашується, як і мінімен. Вони завжди мають вигляд. От, якщо як узнати, що взуття якісне? Ви просто заходите на O L X, наприклад, бачите Ека, Чіка, Бартек, що там ще продається, і мінімен, і перлина, все, навірно. Так, все, ви звертайтесь до нас, завжди будемо раді.